Навчання, ігри та психологічне відновлення. У Жовтих Водах з листопада працює простір «Дружній до дитини». Тут організовані заходи для всієї родини, психологічні зустрічі, тренінги, арт-терапія. А щоб кожен міг отримати необхідну допомогу, тут працюють психолог, соціальний працівник, логопед та юрист. І все це абсолютно безкоштовно.
В Жовтоводській громаді центр функціонує з кінця листопада. Він з'явився як результат запиту в основному переселенців, людей внутрішньо переміщених, тому що в Жовтих Водах дуже велика кількість ВПО. І ми вирішили обрати саме Жовтоводську громаду. Вона є безпечною, відносно безпечною і територіально зручною знаходиться. І міська рада нам погодила це. З ними ми дуже тісно співпрацюємо, як зі службами, так і з керівництвом міста. Дякую їм велике. Вони виділили нам це приміщення. Зараз ми безкоштовно знаходимося в цьому приміщенні, тому дякую їм також за співпрацю. Простір працює з вівторка по суботу. На базі простору працює кейс-менеджер та психолог. Вони постійно тут працюють з вівторка по суботу. І також за попереднім записом безкоштовно приймає юрист, логопед і арт-терапевт. Також існує мобільна бригада. Що значить мобільна? Ми працюємо не лише на цьому центрі, а ми можемо виїхати в будь-яку точку цього міста. На базі цього конкретно центру по суботам функціонує батьківський клуб, коли батьки можуть прийти в центр разом зі своїми дітьми. Вони будуть займатися з одним спеціалістом батьки, а діти будуть займатися з іншим спеціалістом. І це дуже класно, коли батьки можуть розказати про свої проблеми, проговорити їх і знайти рішення.
Зараз. Зелений? Добре. Ти хотіла жовтий? Синій? Дивись, у мене є синій кружечок, він тобі знадобиться, а тобі вибирай. Червоний.
Мені сказала вчитель наша, класний керівник сина молодшого, про те, що тут проводяться заняття, логопед надає такі послуги, і ми можемо ними скористатись. І зацікавило нас, тому ми прийшли сюди і таким чином отримуємо послуги, що дуже приємно, тому що нам це дійсно необхідно було. Ну, а в наш час досить накладно витрачати кошти ще додатково на там інших спеціалістів, на логопедів. Ось тому дуже вдячні, що така можливість є. За ці 1,5 місяці, які ми займаємось, вже є прогрес і помітний, і мені це дуже подобається, тому я задоволена.
Простір відкрили у межах проєкту Дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» в Україні, який реалізується громадською організацією «Відповідальні громадяни».
Громадська організація працює на сході України з 2014 року. В цьому році ми вже будемо святкувати своє десятиріччя. Утворилася як волонтерське об'єднання на відповідь на військову агресію, яка Відбулася в Донецькій і Луганській області. Проєкт психосоціальної підтримки почав свою роботу в минулому році, восени, за підтримки міжнародної організації ООН ЮНІСЕФ. Нашою організацією це самий масштабний проєкт, реалізується в 4 областях. Це Донецька, Запорізька, Харківська та Дніпропетровська області. Ми охоплюємо 23 громади, тобто таких центрів в нас є 23. І ще планується відкриття в березні місяці ще 5 центрів. На всіх центрах, всіх 23 центрах, це центри психосоціальної підтримки, відбувається психологічне розвантаження. Різні заходи бувають як для малечі, так і для дорослих. В нас є і арт-терапія, і казкотерапія, і мультикотерапія. Це все здається начебто одне й те саме, але насправді ні. Діти розкриваються абсолютно по-різному, кожен реагує по-різному. Діти можуть сказати про свою проблему. Батьки тут знаходять однодумців. Вони бачать, що не лише у мене такі можуть бути проблеми. У них є тут спеціалісти, з якими вони можуть завжди обговорити ці проблеми.
Простір розташований за адресою вулиця Героїв України, 35, колишня Гагаріна, та працює за окремим графіком, який щотижнево розміщується в телеграм-каналі.
Ми заходимо в громаду комплексно. На сьогоднішній день ми маємо в Жовтих Водах не лише проєкт психосоціальної підтримки, ми маємо проєкт гуманітарної підтримки для ВПО, і також найближчим часом планується запуститися грошова допомога. Грошова допомога буде для всіх категорій, і ВПО, і місцевих, але там буде певний перечень для кого саме. Паралельно ще незабаром стартує проєкт, освітній проєкт, коли ми зможемо залучати підлітків, школярів, ми називаємо це так, наздоганяючі класи. Вони безкоштовно зможуть в групах займатися українською, математикою, англійською, фізикою, якщо буде запит. В нас є і Facebook, і Telegram. Там ви можете завжди бачити, як наші активні програми, що відбувається в вашій громаді, як записатися. Там є графік. Кожний тиждень ми публікуємо новий графік на майбутній тиждень.